Вітаємо з професійним святом! Висловлюємо вам щиру вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до студентів і до рідного краю. У ваших серцях завжди палають доброта, любов та мила приємність.
Прийміть щиру вдячність за високе служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, добро і щедрість душі. Впевнені, що ви й надалі докладатимете зусиль для утвердження нової, духовно багатої України.
Щиросердно бажаємо вам, шановні освітяни, міцного здоров'я, щастя, благополуччя, великих творчих успіхів і невичерпної наснаги.
З Днем працівника освіти!